Усім доброго вечора, виживші. Ну що, сьогодні у нас тест по босові. У нас тут бос знаходиться ось у цьому приміщенні. Називається начебто Старий Змій. І він знаходиться в D6 квадраті, ось тут, в безім'яному городі. Ось тут бос, аж в самому кінці. Давайте вб'ємо його 20 раз і покажу, що з нього випадає. Граю на адмінки, граю на одиночному сервері. Мене ніхто тут вбити не може, так що. А ми його будемо колотити. Настройки сервера стандартні, але збільшений урон від ігрока на максимум. Ну що, давайте я зараз переложу все в сундуки і покажу, що вдалося з нього вибити. Погнали. І так, переклав я все в сундуки. Що в нього випало, коли ми його будемо рубати інструментами? Так, кирка у нас випала ядовита железа змії, 200 крові демона і 50 дічі. Топорик 28 крові, 40 желез і 50 дічі. <clears throat> Колун 60. О, оце так, це до колуна. Це у нас до ножика падає шкура рептилії, як в принципі і з крокодила. Так, і це теж до ножика. І серпом випадають теж ось такі ресурси. Практично лише тільки ножиком випадає різні речі. Але бачите, ножик і серп не добуває кров. І колун не добуває кров. А так, кров топором і киркою добувається. Так, що випадає по ресурсам? Ой, по ресурсам тут трошки скудненько випадає. Зато випадає із 20 босів випало 16 золотих слідків. А так, в принципі, самі бачите, навіть подкладок оцих дуже мало падає. Ну, драконів порошок. Що тут? Оце, оце. Що тут ще обсидіан, начебто нормальний, да? Начебто з дорогостоящих. І срібний сліток. Все, ось такі у нас ресурси. Це, я так поняв, це у нас обичний світовий бос, не цей, що знаходиться іменно в цьому городі. Тут падають лише ось такі легендарки. Щит, самий простенький, кінжали, коп'йо, одноручні мечі, дворучний топор, одноручний меч і самі рідкісні це у нас лук Молот і дворучний меч. І випало всього лиш 18 ключів із 20 босів. Тобто усі боси я розбирав. Розбирав топором, розбирав серпом, ну випало, бачите, на 2 ключа випало менше. Якось отак. Ну що, наступний буде бос, десь там слідущий скелет. Побачимо, що буде падати з нього. Всім дякую за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім пока-пока.